Люксовий міні-трактор EUROFENG з кабіною, з кондиціонером, камерами заднього виду, двохдискове зчеплення, реверс. Ну, в общем, трактор нафарширований, абсолютно герметична кабіна. Е, встановлені он всюди пильнички. Всі вони гарно закріплені. Е, передній склоочисник, задній склоочисник, е, додаткове освітлення, кондиціонер, е, магнітола, люк, е, вентилятор. Ось. Встановлено е, перемикання управління гідравликою на крилі. Дуже все зручно та удобно, комфортабельне сидіння. Е, і ось така ось ще фішечка. Перемикання поворотів, як в автомобілі. Хоп, хоп. І світло також. Габарити і світло. Так що якось так. Е, камери заднього виду. Вже говорив. Зараз підемо подивимося, який він із себе ззовні. О, ось. Додаткові передні вантажі, багато освітлення спереду, багато освітлення ззаду. Крила. Трактор працює, а крила стоять на місці. Не тіліпаються, як непонятно що. Ресівер, компресор, потужна навіска, розширительний гідробак, додаткове освітлення на крилах з правої та з лівої сторони, зверху та проблисковий маячок. Розширительний бак на гідравлику. Е, гідравлічний розподільник, усі три плаваючі режими. Два гідроциліндра, потужні чулки. Та й таке. Техніка є в наявності. Не забувайте, що по промокоду підписник заправимо вам повний бак дизпалива у подарунок. Наразі подякував. Телефонуйте.